Добрий день, гуртківці! З вами Югова Ірина Іванівна. Сьогодні ми продовжуємо тему лідерства за програмою «Дебати», і я пропоную вам практичні вправи до теми «Стилі лідерства». Перша вправа, вона має назву «Акваріум». Мета цієї вправи – формування доброзичливого клімату в групі, а також створення умов для самоаналізу, позитивної самооцінки. Таке буде завдання. Поміркуйте, рибками якої породи ви хотіли б бути. Намалюйте її, розфарбуйте. Можете зробити аплікацію рибки або зробити її з пластилину, як вам буде завгодно. Уявіть, що перед вами знаходиться величезний акваріум. Нехай це буде аркуш бумаги. В акваріумі намалюйте водорості, каміння, скелі, якщо вони є, або просто пісок. Помістіть рибку у то місце, де їй буде найбільш комфортно. Намалюйте інших членів команди у вигляді риб. Породу для них виберіть самі. Не обов'язково малювати усіх членів команди, можна тільки тих, які ви бажаєте. І напишіть невелике оповідання. Що ця риба робить в акваріумі? Що вона шукає серед інших риб? Як уявляє своє існування? Де ховається, коли бачить загрозу або сама нападає? І такі питання для обговорення, коли ви вже виконаєте ці завдання. Чи легко було виконувати це завдання? Які виникали труднощі? Які почуття ви при тому відчували? Друга вправа, вона має таку назву «Мені необхідна допомога». Її мета – потренуватися в усвідомленні власних поведінкових моделей, закріпити навички діалогового стилю спілкування у практиці лідера, розвинути свої емпатичні можливості. Я пропоную вам розбитися на підгрупи у три особи, які спілкуватимуться між собою. Пропоную вам такі ролі: друг, директор, однокласник, прибиральниця, сусід, далекий знайомий, приятель, який поїхав до іншої країни. Подумайте над тим, як одну і ту саму інформацію сприймають люди, якщо вона висловлюється у різній формі.
Зверніться до свого досвіду, запишіть свої думки. Можна навести конкретні приклади. А тепер уявіть собі якусь ситуацію, коли ви потребуєте допомоги. Зверніться по допомогу до перелічених персонажів. Мені потрібна допомога, звертаєтесь ви до різних людей. І отримуєте у відповідь. Давайте перевіримо, як кожен із перерахованих людей може відреагувати на ваше прохання. Зв'яжитесь з кількома членами групи, які відіграватимуть роль сусіда, друга, приятеля тощо. І запам'ятайте ваші діалоги. Коли ви виконаєте цю вправу, проаналізуйте ваші діалоги, подумайте над такими питаннями. Відповіді співрозмовників відповідали вашим очікуванням? Ви вчинили б також у цій ситуації чи інакше? Як саме? Наприклад, у вас зламався комп'ютер, а завтра потрібно підготувати реферат. Від нього залежить ваша оцінка за півріччя. Як відреагує сусід, директор, прибиральниця на ваше прохання? Пам'ятаємо, що ці ролі грають ваші одногрупники. Чи вважаєте ви свій варіант розвитку сюжету більш примиренським, а можливо більш агресивним, або більш нейтральним, більш інтелігентнішим, ніж варіанти, запропоновані гуртківцями? Чи каже вибраний вами спосіб реакції про стиль вашої поведінки в реальній обстановці? Що в реакціях та пропозиціях товаришів по групі здалося вам неприємним? Що стало несподіванкою? З чим ви готові погодитись беззастережно? Робіть нотатки, знімайте одне одного, обмінюйтесь своїми враженнями з іншими малими групами. І на завершенні я звертаюся до всіх груп. Після виконаної вправи визначте, що було для вас корисним у цій роботі, що важким, що не сподобалося. Відповіді надсилайте мені. І вправа третя. Вона і має таку назву «Стилі керівництва». Мета – допомогти всім учасникам віднайти найбільш ефективний стиль керівництва і визначити, який ж стилів є для вас найефективнішим. Пропоную вам об'єднатися у 4 групи.
Уявіть собі, що одна група – це лідери, які використовують авторитарний стиль керівництва, друга група – демократичний, третя – ліберальний, а четверта – змішаний. І така інструкція. Вам треба буде побудувати взаємодію учасників ситуації та завершити її. Ролі вже вам знайомі: батьки, діти, вчитель, директор. І розгляньте таку ситуацію. Педагогічний працівник некоректно звернувся до свого гуртківця. Дитина вдома поскаржилась батькам, і вони звернулися до директора закладу для того, щоб прояснити ситуацію. Перший варіант гри. У своїх маленьких групах ви розподіліть ролі. Хтось буде директором, хтось батьками, хтось гуртківцями, вчителем. Програйте цю ситуацію. Що буде говорити директор, що батьки, що дитина, що вчитель. Пам'ятайте, що всі дійові особи використовують якийсь один стиль керівництва. Якщо це авторитарна група, то усі розмовляють в авторитарній манері. Якщо демократична група, то в демократичній. Якщо ліберальна – у ліберальній манері. А у змішаній групі ви використовуєте різні стилі. Наприклад, директор використовує авторитарний стиль, там дитина ліберальний і таке інше. Завдання. Опишіть, як розвивалися дії у кожній групі. Чи домовилися ви, знайшли спільні точки зору, до яких прийшли висновків. Як вам було працювати разом? Які почуття виникли у кожного в процесі спілкування? І другий варіант цієї ж гри. Кожна група програє усі стилі. І демократичний, і ліберальний, і змішаний, і авторитарний. І от таке питання. Який стиль, на вашу думку, є найефективнішим? Відповіді надсилайте мені у Viber або на електронну пошту. І наприкінці, як завжди, розповім вам таку притчу, яка має назву «Цінність усередині вас». Один психолог, що практикує, викладав в університеті. Одну із своїх лекцій з психології він почав, піднявши купюру в $100. Психолог звернувся до студентів, поцікавившись, хто хотів би отримати цю купюру. Цілком молоді люди підняли руки. Перш ніж один із вас отримає цю купюру, я дещо з нею зроблю, продовжив психолог. Він зім'яв її і запитав, чи хоче хтось все ще отримати її. І знову всі підняли руки. Тоді я роблю таке, відповів він, і, кинувши купюру, злегка повозив її черевиком по брудній підлозі. Потім підняв, купюра була м'ята і брудна. Ну і кому з вас вона потрібна у такому вигляді, поцікавився викладач. І всі знову підняли руки.
Дорогі друзі, тільки-но ви отримали цінний наочний урок. Незважаючи на все, що я зробив з цією купюрою, ви всі хотіли її отримати, оскільки вона не втратила своєї цінності. Вона все ще купюра номіналом 100 доларів. У нашому житті часто трапляється, що ми виявляємось викинутими з сідла, розтоптаними, лежачими на підлозі. Це реалії нашого життя. У таких ситуаціях ми почуваємося нікчемними. Але байдуже, що трапилося чи трапиться, ти ніколи не втратиш своєї цінності. Брудний ти чи чистий, пом'ятий чи відпрасований, ти завжди будеш безцінним для тих, хто тебе любить. Наша цінність визначається не тим, що ми робимо або з ким знайомі, а тим, які ми, сказав він. Ти особливий, не забувай про це ніколи. На сьогодні наше заняття закінчилось. Я бажаю всім здоров'я, щастя, віри у себе, мирного неба над головою. До нових зустрічей!